Бажаємо доброго дня! І з вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні шлях Путіна до Гааги через фільтрації та оздоровлення. Як Росія викрадає українських дітей. Якби мене чув весь світ, то я б сказав, що треба якнайшвидше перемогти у цій війні, щоб всі діти побачили своїх рідних, каже дванадцятирічний Сашко з Маріуполя, якого росіяни розлучили з мамою під час фільтрації на Донеччині. Сашко – один із тисячі дітей, яких окупанти вивели до Російської Федерації із захоплених регіонів України, прикриваючись евакуацією та оздоровленням задля того, щоб навчити любити Росію. сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента Володимира Путіна й уповноваженої ер еф з прав дитини Марії Львової-Бєлової. Їх підозрюють у сприянні примусовій депортації дітей із тимчасово окупованих українських територій, що є порушенням Конвенції О О Н про права дитини. За даними Офісу Генерального прокурора, з початку повномасштабної війни до Росії та анексованого нею Криму вивели щонайменше дев'ятнадцять тисяч неповнолітніх. Повернути вдалося триста шістдесят чотири. Чи всіх дітей вивозили примусово? Хто, окрім росіян, сприяє спробам русифікації українських дітей? Якими методами ер еф перевиховує маленьких українців та чи достатньо робить наша держава для їхнього повернення на батьківщину? Ми поспілкувалися з десятками дітей, яких Україні вдалося повернути, встановили місця їхнього утримання, методи викрадення та прізвища й посади росіян, які сприяють злочину. На сьогодні це все. З вами були свіжі новини України Fresh News. Всього найкращого!